Вітаю вас на каналі Казки для малечі Коти Горошко Жили дід і баба. Мали вони трьох синів і одну дочку Оленку. Одного разу сини пішли на дальнє поле, землю орати. А Оленка мала їм обід принести. Тож, ідучи на поле, брати тягнули за собою борону, щоб залишився слід для сестри. Але злий Змій перехитрив Оленку, засипав борозну, що брати зробили, і проклав такий самий слід до свого палацу. Так Оленка потрапила у полон до Змія. А коли брати прийшли її визволяти, Змій поборов усіх братів і кинув їх до темниці. Затужили дід і баба, полилися у них сльози і виріс із тих сліз. Горох, а з однієї горошини з'явився хлопчина. Назвали його Котигорошком. Ріс він не щоднини, а щогодини. А за рік вищий від батька виріс і був дуже сильний. Якось хлопець запитав у рідних: чи немає в нього братів та сестер. Діти баба, все йому розповіли Вирішив Котигорошко йти рятувати свою родину. Замовив ковалеві міцну булаву, попрощався з батьками і вирушив у дорогу. Знайшов старий слід від борони і дістався до змієвого палацу. Вилетів йому назустріч Змій, стали вони битися, хоч як важко було, а здолав коти горошку Змія. Пішов він в темниці глибокі, відімкнув своїх братів, забрав сестру Оленку, Виніс усе золото та срібло, що було в змія, та й наказав братам і сестрі додому йти, а сам рушив щастя шукати. Іде собі та йде, аж бачить диво, між горами стоїть чоловік, руками й ногами в ті гори вперся, шлях прокладає то був богатир, Верни гора. Пішли хлопці далі разом. Дійшли до лісу, і бачать, стоїть чоловік, як рукою магне, так старі дуби з корінням вивертає, назвався він вернедубом А далі зустріли вони біля річки чоловіка, що вусами воду крутив. Крути вуса, і його покликали, і так добре їм разом було йти, де гора на шляху. Верни, гора переверне, де ліс? Верни дуб дерева вивертає, де річка крути вуз воду відверне. Шли вони йшли і дійшли до великої ями. А то був хід у інший світ. Спустили друзі Котигорошка в ту яму на мотузці. Пішов хлопець по тому світу, роздивляється, аж бачить палац. Вибігла до хлопця королівна та й розповіла, що її вкрав страшний чарівник. Котигорошко велів їй додому збиратися, а сам вирушив на бій із чарівником. Як не перекидався, чарівник на різних тварин усе одно переміг його Котигорошко. Забрав королівну і багатство злого чарівника і прийшов до тої ями. Спочатку витягли богатирі королівну, два міхи з добром, а коли стали тягнути коту горошка, мотузок і обірвався, зажурилися друзі, та робити нічого. Пішов котигорошко по тому світу, аж бачить, стоїть височезне дерево, а на ньому гніздо з грифенятами. Раптом почалася злива з градом. Коти горошко на дерево видерся і накрив пташенят свитою. Коли дощ закінчився, прилетіла мати. Побачила, що її діти живі, здорові, дуже зраділа. Узяла мати гриф собі котигорошка на могутні крила та й винесла на світ білий. Аж тут його друзі і королів не чекають. Пішли вони разом до батька королівни. Одружився Котигорошко з дівчиною та не захотів у палаці жити, а став із друзями-богатирями рідну землю боронити, народ її захищати. Ось і все. Підписуйся, став лайк і не пропускай наступні відео. Бувай!